Чи не, не загрожує це нарощенням боргового ось цього навантаження на Україну? Чи це зараз не головний ризик для нашої економіки?
Безумовно, такі, цей ризик не є, не є ключовим в ситуації, коли Україні загрожує взагалі, її існуванню загрожує Росія. Але тут варто зрозуміти, що ті борги, які зараз Україна накопичує, вони, в принципі, є від офіційних кредиторів під пільгові ставки і висока ймовірність їхнього е, списання вже у майбутньому через е, після перемоги. Е, яка зараз є ситуація? Насправді це вже не перше таке е, відтермінування боргів. Зараз на даний момент діяло е, угода, згідно якої Україна не виплачує жодних відсотків і не робить жодних погашень до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Але зараз, коли е, в березні місяці е, погодили на рівні персоналу нову чотирьохрічну програму з ем ве еф, вирішили вже зараз на весь період, що Україна не буде виплачувати офіційним кредиторам ні відсотки, ні здійснювати погашення. А також е, домовилися, що Мінфін за наступні понад е, рік е, зможе провести переговори з приватними кредиторами і також домовитися про, е, про подібне відтермінування, щоб всі кредитори були на однакових умовах. І відпов-, і тут важливо, дійсно, Євген абсолютно правий, що, що це було передбачувано, ми не знали, в якій формі і коли це буде, це домовилися разом з новою програмою. Окей, зафіксовано. Але другий момент, який зафіксовано, це очікування по війні. Звичайно, ніхто не знає, як і коли все відбудеться, який буде сценарій, але варто відзначити, що в попередньому такому від, відтермінуванні боргів йшлося про набагато більш оптимістичний сценарій, десь бачилися двадцять третій рік як закінчення, е, закінчення війни і, відповідно, е, наступне економ-, велике економічне, економічне зростання. Зараз це відтермінувалося як мінімум на весь двадцять третій рік і далі.